Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прочитаю я вам на вечір казочку. Ви знаєте, казки нам читають давно. З 92-го року українців годують казками. Ну і ще одна казочка. Вірте чи не вірте, ваша справа. Читаю. Брюссель чекає від України відміни правок Лозового, незалежні судові експертизи для НАБУ та очищення Верховного суду від суддів-корупціонерів. Про це йдеться у звіті Єврокомісії щодо прогресу держав-кандидатів для вступу ЄС. Сьогодні цей звіт представили у Брюсселі. Як для українців, так і для ЄС важливо, аби корупціонерів України отримували достойне покарання. А це неможливо без проведення антикорупційної та судової реформ. Наразі в Брюсселі зазначили, що справді бачать позитивні зрушення в Україні в цих напрямках. Можете собі уявити, позитивні зрушення в Україні по боротьбі з корупцією. Ловлять і відпускають. І Брюссель каже, що це позитивно. Загалом, подолання корупції та судова реформа будуть ключовими протягом усього процесу євроінтеграції України та визначатимуть, наскільки Україна швидко може рухатись в переговори про вступ до ЄС. А отже, виконати всі умови, які ЄС ставить за цими напрямками. Нашій владі все ж доведеться попри своє небажання. Прочитав я вам казочку. Прочитав. Вперед до Євросоюзу. З піснею. Кроком руш. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.